Привіт, малята! Рада нашій зустрічі! Пропоную пограти в гру «Так чи ні?» Та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти. Увага! Починаємо! Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу можна переходити тільки на зелене світло світлофора. Ні на що я не зважаю, на дорозі в м'яч пограю. Так чи ні? Ні, не можна грати на дорозі та близько коло неї. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами змагаюсь. Так чи ні? Звісно ж ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Ні, дорогу можна переходити тільки по пішохідному переходу. Як зелений підморгнув, я дорогу перетнув. Так чи ні? Звичайно ж так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Ні, ходити можна тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте та про безпеку свою дбайте. До нової зустрічі!